Мы, да, хотим завершить э, специальную военную операцию с нужным нам результатом. Конечно. Но на это все и рас, э, рассчитывается у нас. Именно под это, а не под агрессивные планы в отношении Европы.
Путін висловився щодо перемовин і сказав, що вони, перемовини мають продовжуватися в тому форматі, в якому вони і відбулися вже два раунди, тобто це має бути просто третій раунд цих самих перемовин, і нічого буцімто не має змінюватися. Російський диктатор говорить про те, що меморандум російський і український, вони дуже різні, і тут потрібно шукати точки дотику. І це також цікаво, як Путін це бачить, тому що е, шукати точки дотику з країною, яка вимагає повної нашої капітуляції, при тому, що ми хочемо, щоб Росія просто вийшла з наших територій, я не знаю, де тут можуть бути точки дотику. Так само, як е, Путін сказав, що готовий до чергового обміну. Це те, що для нас важливо. Давайте послухаємо, що російський диктатор сказав своїм журналістам е, під час підходу до преси про перемовини.
Мы договаривались таким образом, что продолжим дальнейшие контакты после завершения обменов и после вот гуманитарной акции, которая была нами, нами предложена, а, а именно речь идет о передаче тел погибших наших военнослужащих. Мы готовы такую встречу провести в Стамбуле. А вот когда конкретно, это руководители переговорных групп с обеих сторон, а они, кстати, находятся в постоянном контакте, в оперативном, друг с другом, постоянно они созваниваются, и, на мой взгляд, это уже неплохо. Они сейчас между собой договариваются по времени очередной встречи. Ну а что будет предметом? Предметом, на мой взгляд, и должно быть обсуждение меморандумов как с одной, так и с другой стороны.
Ну і про НАТО Путін також заговорив. Він вкотре зазначає, що буцімто з НАТО їх кинули, мається на увазі Росію. Хоча, як говорив наш експерт, що Росія – це та країна, яка також прагнула вступити до НАТО, і були проведені багато навчань спільних з Північно-Атлантичним альянсом, і в якийсь момент НАТО раптом стало ворогом, та ще й не таким ворогом, що навіть на кордонах його бачити не хочуть. Але ж таке відчуття, що у Путіна якраз задача рівно навпаки, що він намагається, щоб країни НАТО були просто по, по, власне, по периметру, просто з, з, межували із Росією, тому що за час повномасштабного вторгнення кілька країн стало е, членом Північно-Атлантичного альянсу, ну і, відповідно, Росія свій шлях до НАТО вона не скасовує, хоча Росія вимагає в своєму цьому так званому меморандумі позаблокового статусу від України. Ми, відповідно, чекаємо запрошення до вступу, ну і вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Це, ну, неминучий шлях, як на мене.
А началось все с чего? С того, что нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто по поводу нерасширения НАТО на восток. А ведь Хорошо всем, всему миру известно, что России было обещано ни одного дюйма на восток НАТО продвигаться не будет. И потом одна волна расширения за другой. Ведь мы все время о чем говорили? Что безопасность одной страны или группы стран не может быть обеспечена за счет безопасности другой. И так прописано в международных документах, которые всеми были согласованы. Что происходило на практике? Одно расширение за другим, и нам все время говорили, ну, вы не должны этого бояться, вам это не угрожает. А когда мы отвечали, что мы-то считаем, что нам это угрожает, что нам отвечали? Да вообще ничего. Просто посылали нас подальше с нашим мнением. И с ним абсолютно никто не считался и считаться не желал. Но мы-то лучше знаем, что нам угрожает, а чего нет. Это наше право определять степень своей безопасности и уровень угроз, которые могут с одной или с другой стороны к нам приближаться. Хотят увеличить свои расходы военные, ну пусть увеличивают. Но это тоже говорит об их агрессивности. Сейчас поясню почему. Да, у нас не маленькие расходы сегодня. Это шесть и три десятых процента вэ вэ пэ. Много это или мало? Я считаю, что много. И это, конечно, одна из проблем, в том числе для бюджета, который мы должны решать. И мы решаем ее достойно. Мы-то планируем сокращение расходов на оборону. У нас вот э, и в следующем году, и через год, и на ближайшую трехлетку мы планируем, мы, пока нет договоренности <clears throat> окончательно между Минобороны, <clears throat> Минфином, Минэкономразвития, но в целом все думают именно в этом направлении. А Европа думает о том, как поднять свои расходы на оборону. Так кто готовится к каким-то агрессивным действиям? Мы или они? Мы, да, хотим завершить э, специальную военную операцию с нужным нам результатом. Конечно. Но на это все и рас, э, рассчитывается у нас. Именно под это, а не под агрессивные планы в отношении Европы.
Всі надули, всі кинули і е, розуміємо, що Путін у своїх фантазіях е, може дуже довго тут розпинатися в заявах. Єдине питання в тому, е, де зупиниться Росія, тому що країни НАТО зараз чітко усвідомлюють загрозу від Росії, що Росія накопичує зараз свою оборонку і, відповідно, накопичує зараз свій військовий потенціал настільки потужно, що дійсно може стати серйозною загрозою для демократичної Європи.
Ну, і як зараз вже стало відомо від наближених ЗМІ до Кремля, Путін відбув з Республіки Білорусь до себе додому, чи то в Кремль. А відтак цей надзвичайно ефективний, інформативний візит російського диктатора до Білорусі закінчився. Ну і, звісно, не варто тут занадто кепкувати, оскільки ми не знаємо, що відбувалося за лаштунками цих зустрічей. Цілком можливо, що Путін міг вести перемовини з приводу наступної агресії проти України з території Білорусі. Ну, принаймні, такий варіант теж не відкидається, хоча наша розвідка, звісно, перебуває на чеку, як то кажуть.
Що Марія Захарова ось заявила, що політ урядового літака Російської Федерації Іл дев'яносто шість, який таємно прибув у США, це всього-навсього звичайний вивізний рейс, який просто доправив до Сполучених Штатів Америки нових співробітників і своєю чергою забере тих, хто повертається з відрядження. А що ви скажете? Тому що, ну, офіційно Білий дім це не коментував, і, ну, інформація різна з'являлася, зокрема про те, що, ну, не такий простий цей рейс був. Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що дуже багато конспірології, і якби туди прилетіла якась ракета, це єдине, що варто було б обговорювати цей рейс. Ну, є якісь відносини, зрозуміло, що росіяни намагаються їх покращувати з американцями, намагаються запустити додаткові а, можливості перевідкрити дипломатичні установи, тому що, ви пам'ятаєте, їх всіх повиселяли звідти просто як злодіїв. Ну, от, і їхня вся нерухомість там простає і в Вашингтоні, і навколо Вашингтона. Ну, от, тому насправді сказати, ну, полетів рейс, ну, можливо, дійсно якихось співробітників забрали, привезли, але е, насправді ж мало відбуватися, що по російському плану вже мала бути в двадцятих числах зустріч в Москві напряму Рубіо Лавров, не відбулася, і вони хникали, ходили. Друге, вони вже мали б бути присутні в Вашингтоні на зустрічі з Штатами двадцяті-тридцяті числа. От, і це теж не, не, не стається, це теж не відбувається. Це говорить про те, що росіяни провалюють позитивний план зближення з Сполученими Штатами. Те, що Путіна Трамп відкинув як переговорника по Ірану, це теж якраз таки демонстрація провалу їхнього плану. Третє, те, що а, Трамп почав більш схильно ставитись до України, теж якраз таки один з тих моментів, коли ми бачимо, що а, Україна пробує змінити той негативний настрій в переговорах нас із Штатами, який був десь з лютого. Ну от і зараз ми намагаємося а, ну, отримати більш позитивні відгуки від Дональда Трампа, в тому числі дякуючи політикам, в тому числі дякуючи журналістам, ну от, які задавали ці питання, так? Ну от, і я думаю, що в кінцевому результаті ми це все змінимо і зробимо так, що Україна буде в фаворі у Трампа, а Путін буде на своєму місці світового злочинця, який буде тікати від правосуддя. Зараз ми в прогресі цієї історії, зараз ми не можемо сказати, що вона на сто відсотків вже реалізована, можливо, навіть відсотків на два, на три поки що, але російський план зривається, тому що вони хотіли набагато більшого зближення, вони хотіли набагато От, вони хотіли набагато більшого, вони хотіли набагато більшого, скажімо так, більшої інтеграції зі Сполученими Штатами. Тому цей один рейс, я розумію, що там багато ЗМІ писали про це. Ну, от створюються якісь клікабельні заголовки, типу там літак-привид, таємна історія. Ну, але поки що конкретної, реальної, офіційної інформації немає, тому й не бачу там додумувати щось, якісь версії придумувати.
Угу. От, до речі, про перезавантаження, так би мовити, ось цих російсько-американських відносин дипломатичних стало відомо, що посол США в Росії Лін Трейсі офіційно залишає Москву, ну і залишає роботу на посаді посла. Як думаєте, як швидко тоді американці призначать нового посла в Росії? Ну, я так розумію, що говорити про те, хто це може бути, теж ще рано.
Ну, бажано призначити їм послом або розвідника, або військового, щоб він їх кошмарив зранку до ночі, щоб вони кожного дня чи кожної, кожного наступного дня очікували революцію або переворот. Ось це був би гарний посол. От. Кого призначить, знову ж таки, це відповідальність Рубіо і Трампа, і вони точно знають, кого найкраще призначити. От, але я думаю, що е, все рівно це може статися. В Трампа є прохання до Росії, от, і, скажімо, велике прохання, і нас важливо не стати ціною цього прохання. Тому зараз ми бачимо, е, тому ми зараз бачимо ось це, ну, спробу зближення. Не факт, що вона відбудеться. Медведєв з Обамою теж зближалися, ви ж пам'ятаєте, і чай в Лондоні пили, і потім їздили в Росію, і Медведєв приїжджав, бургери їв по два долари в Америці, але нічого з цього не сталося, тому що росіяни ненадійні партнери, тому що це банда фашистів, ну, от, і колаборантів. От, тому, ну, не зростається, не зростається американців з Росією, і тому що ціннісно це не їхні партнери, це не їхні друзі, і вони нічого не можуть запропонувати.
Угу.
Але, типу, ну, посольство може бути і в одній, і в другій країні, і вони про це домовились ще весною цього року і будуть відкривати сто відсотків.
Ну, не тільки росіянами єдиними цього тижня. Ми всі спостерігали за тим, що відбувалося на саміті в НАТО, ну і, звісно, за засіданнями Євроради. Давайте з НАТО, мабуть, розпочнемо, тому що мені дуже цікава ваша ще думка, бо дуже багато вже написано і сказано про те, що цей саміт, власне, організовувався для одного глядача. Ми розуміємо, для кого, для Трампа. І всі дуже хотіли зробити так, щоб першочергово задоволеним був Трамп. Тому от і намагалися догодити йому. Яке у вас склалося враження?
Мені здається, що світ, західний світ, ось ця європейська частина НАТО, вони хакнули Трампа в гарному значенні, вони зрозуміли, що йому треба, і ось ця а, бенкет лестощів та поглажувань Трампа, мені здається, зробив свою справу. Трамп сказав, що це найкращий, найефективніший форум НАТО за всю історію існування НАТО. А хто ми такі, щоб спорити з Трампом? Ну, от, друге, Рубіо сказав, що це форум імені Трампа. От. А Марк Рютте взагалі зробив все можливе для Трампа, називав його татусем, називав його а, Як тільки не називав, але, типу, зробили, подарунок йому принесли, п'ять відсотків всі скинулись, частину з цих грошей піде на Україну, виробництво дронів буде. Ну, от тому Трамп має бути задоволений, Європа має бути задоволена, ми одні з бенефіціарів цього. Так, ми не ставили великих завдань, ну, переможних, типу вступу в НАТО, ну, от тому й нам розчаровуватись там немає на чому. Але в той же час ми поставили завдання а, отримати гроші, і ми їх отримаємо. Більше того, Україна із а, країни, яка просила гроші, перетвориться в країну, яка дає зброю. Те, що ми перетворилися в лідера-виробника надсучасних технологій, це топ. І це зміна в цій війні, це зміна парадигми. Путін, який йшов роззброїти і демілітаризувати Україну, перетворив її в найбільшого виробника суперсучасних дронів в Європі. І це прекрасно, це те, що дасть свій результат. Зараз наше завдання масштабувати це виробництво, завести сюди мільярди доларів інвестицій і показати світу, що ми спроможні, ми можемо це робити, ми готові це робити. Ну, от, і ми можемо бути арсеналом Європи. Не щитом зараз, а арсеналом, який виробляє і заробляє разом з вами, і собі безпеку робить і нам.
Угу.
Друге, нам треба це такі дрони атакуючі, захисту ловців шахедів. От, і ми десь на порозі цієї революції, більш ніж певне, що ми пройдемо це завдання. Якщо ми створимо купол над Україною, ну як там в ізраїльтян залізний купол, в Трампа золотий купол, ну у нас він буде український купол. Ну от, але цей український купол е, може змінити весь світ. Це те, за що, наприклад, свого часу в НАТО брали е, Фінляндію, продукт створений для всього світу. Так, там Nokia, найдешевший телефон, який був у кожного в кишені. Естонці брали за Skype, тому що вони щось поклали для світу ціннісне для цивілізації людської. Так? То якщо Україна придумає цей купол захисту український для Європи, для інших великих, малих країн, неважливо, то мало того, що нас будуть хотіти туди брати, друге, ми на цьому будемо заробляти десятки мільярдів доларів. Ну от і Трамп, який зараз хоче будувати свій золотий купол над Америкою, ну от якраз таки ці технології зможе черпати в Україні. Для нас важливо ці технології продукувати, для нас важливо бути лідерами, для нас важливо конвертувати ті знання, великі об'єми даних знищення російських дронів, для яких ми поклали тисячі життів, захищаючи країну, але здобули ці дані. От їх важливо конвертувати не в корупцію, а їх важливо конвертувати в суперпродукт для західного світу, щоб цей західний світ з руками і ногами забрав Україну як одну зі своїх лідерських інтелектуальних частин.
Угу. Ну так, і до речі, коли ми говоримо про те, що дійсно добре, що вже є усвідомлення і розуміння в партнерів наших, що можна інвестувати в Україну і що Україна виробляє зброю, тут не можу не згадати, що саме від цього пункту теж останні два дні дуже підгорає в рупорів Путіна, в його кремлівських щурів. Бо ось Соловйов тепер каже, що якщо раніше члени Альянсу НАТО дивилися на Україну просто там як на жертву і так далі, то тепер е, дуже їх от ем, напружує, скажімо, те, що ці члени Альянсу вбачають в Україні партнерів. І він каже, що тепер ми точно маємо нанести удари по тим країнам НАТО, які будуть співпрацювати з Україною, які будуть її підтримувати, які хочуть якось не тільки поставляти свою зброю, а вже і також в Україну купувати, вони повинні за це відповідати. Це чергове брязкання зброєю, не знаю, там свідчення того, що в них підгорає, і чи варто на це взагалі звертати увагу нашим партнерам?
Ні, точно не варто ні на що звертати увагу, треба інвестувати в Україну, і тоді буде перемога. Якщо вони трильйон доларів інвестують в Україну, то вони п'ять трильйонів не заплатять за війну на своїй території. І тому для них зараз математика дуже проста. Да, вони зараз почнуть з п'яти процентів з цього трильйона, але я думаю, що наша вправність, якщо ми будемо розумні, хитрі, будемо працювати вправно, ми зможемо більше здобути цих грошей і якраз показати Європі, що перемога Європи над Росією можлива навіть до початку війни. І якщо вони дійсно сюди будуть інвестувати, а не розповідати, то я думаю, що все можливо дуже навіть швидко.
Угу.
Це перше. Друге, Україна демонструє Європі, що Росію не варто боятися, що Росія як сила переоцінена. І європейська економіка, і європейська обороноздатність, і європейська кількість населення – все по всіх категоріях більше, ніж в Росії. Просто Росія себе веде як п'яний наркоман, який кричить, розкидається і всім погрожує. В якийсь момент повинна приїхати поліція і цього наркомана поставити на місце. Поки що зі всіх відбивається тільки Україна, причому відбивається за всіх. Ось зараз це треба змінити. От, для нас, розумієте, цей форум важливий. Скажімо так, європейський форум пройшов гірше, ніж натівський, тому що нас розділяють з Молдовою, Молдову, яку ми тягнули за собою, типу, візьміть, вони наші друзі, то зараз їх від'єднують, вони біжать вперед, а нас залишають.
Угу.
Бо давайте пождемо Орбана. А у вас немає важелів тиску на Орбана, розумієте? Це погано. Да, наша команда, міністерство, яке за це відповідало, провалило свою роботу. Початок переговорів мав бути ще минулого року. Але всі розслаблені сиділи на айкосах, ноги закидали на стіл, все добре, ми знаємо, що робити, все буде. Втратили рік. Розумієте? За цей рік люди віддавали свої життя, поки вони сиділи, значить, і дурака валяли, переписували нерухомість з арми, да? Всі ж знають цю історію. Ну от ось, ось чим займалось міністерство хвальоне. От, тому зараз, ну, наздоганяємо потяг, але треба на європейців тиснути. Так само, як сварились з НАТО, треба з ними теж трошки посваритися, тому що це ненормальна історія. Коли Ісландія вступить в двадцять сьомому, чисто політичний вступ, а Україна навіть не зрозуміла, чи вступить тридцятого. Ну так хто вас захищає зараз? При всій повазі до Ісландії і до багатьох інших.
Угу.
Вони вас захищають? Ні, а ми захищаємо. Але їм.
Вступайте, розпишіться одразу, а Україна хай висить тридцятий, сороковий, сімдесят дев'ятий. Ну так теж не буде. Треба, бо знаєте, форум пройшов дуже позитивно, і Кошта, і Урсула говорили дуже приємні нам речі, які хочеться слухати, і вони класні люди, проукраїнські. Насправді, і португалець, і німка, типу, вони, вони класні. Вони нас люблять. Такої влади в Євросоюзі проукраїнської ще не було. За всю історію існування Європейського Союзу і повернутої незалежності України не було більш проукраїнської влади. Але давайте зараз подивимося, що веземо в кишені.
Угу.
А нічого.
Отож.
Нічого, розумієте? Ось це про, ну, мільярд з російських активів. Так подождіть, ми ж говорили, що віддайте триста. Може, нам війська дають? Бо я пам'ятаю розмови в березні, в квітні, травні Європа направить свої війська в Україну. Ну, прислали цих хлопчаків, вони вчаться, але це не ті, це не війська, це студенти. Да, ми їх обучаємо, ми з них робимо справжніх мужчин і солдатів. Але, типу, де ж ваші війська, які нас мали захищати? Що сталося? Розумієте? Тому з такої великої європейської хмари йде маленький український дощик, і нам це не подобається. Ну от, і це треба міняти, і нам треба це треба змінювати. І я вважаю, що для України зараз важливий момент, коли м, треба бути незручними партнерами. Ми розуміємо, що Україна потрібна Європі, ми інтегруємося, вони нас запрошують, і за це ми їм дуже дякуємо.
Угу.
Наприклад, мобільний зв'язок. Зараз, що з Одеси позвонити в Київ, що з Києва буде позвонити, я не знаю, в Лісабон чи в Брюссель, не буде варто одних тих самих грошей. Тобто це інтеграція на рівні інфраструктури. Але коли нам блокують зерно, коли нам блокують якісь рішення, ну от, коли не хочуть нас бачити в Євросоюзі, то ми кажемо, а це точно повний вступ? Чи це водіння дурака за носа? Розумієте? Тому ми хочемо повного вступу. Ми не хочемо на полумірах зупинятися, бо ми воюємо на повну, по-дорослому. А партнери ведуть себе як малі діти, періодично ховають голову в пісок, то дурака включають, то щось вони не чують, щось вони не бачать. Друзі, так не піде. Якщо ворота відчинені, а вони відчинені, Ісландія це підтверджує, то чому ви нас не впускаєте? Ну, ми не можемо вас впустити, у нас зараз двері зачинені. Ну, окей, ну, можливо, там щось якесь бюрократичне налаштування, да, ремонт проводять в Брюсселі. Але ж Ісландію берете, а чому нас не берете? Це ляпас Україні. Європейці роблять ляпас Україні, забираючи Ісландію в двадцять сьомому році, але не забираючи Україну. двадцять сьомий рік вже на носі, півтора року залишилось. Розумієте? Тому нам треба продавлювати це. Просто що не всі кадри, які за це, ну, бачите, міністр повернення, який повинен працювати з Європою. Ну, благо, хоч сам повернувся. Давайте йому подякуємо і вклонимось понижче. Покажіть нам конкретику посадок. Зеленський може стати Лі Кван Ю. Бо один друг вже сидить, посадить другого, ну, за третім вже буде питання часу.
Але цього не відбувається. Тоді, якщо він не стане Гітлером, ми станемо Афганістаном, розумієте? І ось це дуже важлива історія, яку треба пропрацювати, яку треба зробити дієвою.
Угу.
Бо зараз все на соплях тримається цей вступ. Вступу може не бути. Ми зараз е, думаємо, що зайшли в велике європейське море, а зайшли в калюжу, яка може потім далі-далі перетворитися в болото. Ну, от, тому зараз треба діяти.